Безумовно, потребують оновлення, зокрема зі змінами законодавства, появою так званих 10-гектарних дозволів з обмеженнями по обсягах видобутку під час ДПР, безумовно, потребують оновлення. І вони будуть оновлюватись в будь-якому випадку. І ми будемо вносити і вводити всі методи геологічного вивчення, які дозволять підвищити якість і повноту геологічного вивчення. Я думаю, що реально все. Якщо це краще, безумовно, це реально. Стереотипи, якщо є, якщо вони помилкові, ну будемо з ними боротись тоді.
До вас зверталися з такими пропозиціями самі надрокористувачі?
Ми не є регулятором, ми оцінюємо запаси.
Ну, але ж ви могли б пропозицію подати.
Ми можемо подати пропозицію, ми можемо приймати участь в розробці якихось нормативних актів, якщо так, і готові приймати пропозиції від ринку, якщо вони слушні, теж будемо їх підтримувати. ДКЗ розглядає геолого-економічну оцінку, і на розгляд одного родовища йде близько 2 місяців по договору. І експертиза, і розгляд, і видача. Тобто це не залежить від ДКЗ. Навіть якщо залишиться півроку, ми готові будемо розглянути. Ми це встигнемо. Це було бачення регулятора. Наша задача зараз зробити так, щоб або це дозволило вивчити ділянку, такі відбори, або знайти інші методи, які дозволять провести геологічне вивчення.